двадцятого травня на базі Могилів-Подільська проходять районні змагання дружин юних рятувальників-пожежників. Команда, яка виграє, буде брати участь у обласному етапі дружин юних рятувальників-пожежників, який відбудеться четвертого червня у Вінниці.
Днями у Могилеві-Подільському за звання кращої команди юних рятувальників-пожежників змагалися п'ять команд. «Fire» гімназії номер два Могилева-Подільського, команди «Фенікс» Чернівецької та Ямпільської територіальних громад, бойові друзі ліцею номер один Мурованокуриловецької громади та команда «Вогнеборці» Яришівської територіальної громади. Юні рятувальники змагалися у чотирьох конкурсах: візитка, огляд театралізованих міні-вистав, в пріоритеті безпека та конкурс плакатів. За словами організаторів, завдяки таким заходам молодь здобуває знання та необхідні навички, як правильно діяти під час надзвичайних ситуацій, вчиться приймати відповідальні рішення, які можуть врятувати життя.
Такі заходи проводяться майже щомісяця з метою навчання молодого покоління правил безпеки та заохочення їх до рятувальної справи.
Кожна команда ретельно та з неабияким ентузіазмом презентувала свої знання, злагодженість та відданість своєму захопленню.
Трошки є переживання, але я вважаю, що ми найкращі, і ми сьогодні заберемо перемогу. Е, Також дуже цікаво побачити наших суперників, який в них буде виступ, і для нас це дуже важливо.
Від змагань очікую тільки позитивних емоцій, драйву. Бажаю побачити достойних команд, достойних суперників. Очікую приємну атмосферу.
У цієї молоді вогонь палає в очах та серцях. Відтак, такий захід став не лише відмінною нагодою для виявлення таланту, а й важливим кроком у підготовці майбутніх професіоналів у сфері безпеки. Усі команди-учасники показали гарні результати. Та завдяки високому рівню підготовки та бажанню перемогти, команда «Fire» Могилів-Подільської гімназії номер два стала першою. Вона й буде брати участь в обласному етапі конкурсу дружини юних рятувальників-пожежних.